Приєднані ми до Білої Криниці, хоча депутати з людьми проводять і надалі опитування і по сьогоднішній день.
Отак пише.
Питання, хто проголосував, хто надав і чого проводиться опитування, ми нічого не можемо зрозуміти.
Од нас скривають всю інформацію.
Чого прийшли?
А рішення вже пішло
Рішення 1131 від 9.04 про схвалення проекту рішення про добровільне
Уже в обласній адміністрації.
в обласній адміністрації.
об'єднання територіальних громад.
Від нас його ховають.
Угу. Де ви взяли?
Втіхаря.
Ну,
Взяли.
Ми знаємо, що воно є.
Там, де вони, куди вони подали, то ми взяли.
отак ми беремо, розумієте, а не в сільській раді.
Так кожне рішення так вибивається.
Це обранці народу, розумієте?
Кожне рішення. Це не це тільки.
Це обранці народу. Село їх вибирало. І втіхаря від депутатів, від людей.
Хай дзвонить, вони знають телефон голови, хай дзвонять, хай приїжджає, надає рішення.
При вас хай дзвонять.
Хай дзвонять до них, хай набирають них. Це дружина його.
Просто це є доступ до публічної інформації.
Дружина голови сільської ради.
Тут нема що приховувати. Вивісить і все.
Ну, вивісіть,
Да?
Ну, якщо є, і ми не будемо
і ми пішли, почитали,
Ми навіть заходити до вас не
ходити.
сфотографували. Ну, 100 років нам надо тут.
будемо.
Коли воно буде це рішення?
Та якби був...
Ну, я
Не знаю.
Дзвоніть до голови.
Наберіть голову, запитайте, скажіть, що прийшли люди, що з поліції приїхали. Ну, тобто,
Дзвоніть до голови.
Я сказала, що хай чекають.
це ж все час.
Ну, то, ну як, ну хай чекають.
Бачите, плював він на поліцію і на людей.
Подзвоніть, будь ласка. Дайте воно людині.
Запитайте просто, чи буде сьогодні рішення, чи не буде і за яких причин його немає, розумієте?
Ну, дайте переговорити людині з цим.
Ну,
Наберіть.
наберіть його, нічого з ним не
Так
Наберіть, нічого страшного.
станеться.
і відмови нема нам письмово, хай дадуть відмову, розумієте?
Наберіть телефон і дайте хай поговорить.
А то ходиш, ходиш, просиш, просиш, а відмови немає.
Відмови нам не дають,
Хай
Прийшла.
взагалі нічого.
набирають свого телефона, чого я маю набирати?
Ну, скажіть номер тоді.
А що?
Ви офіційна особа.
Скажіть номер. Номер скажіть.
Ви офіційна особа. Ми не прийшли до вас додому, не вимагаємо вас
Ну.
Я ж не з вами говорю.
кусок хліба з вашого рота.
Я ж не з вами говорю, я говорю з поліцією.
Ви говорите з громадою.
Я говорю з поліцією.
Ви говорите з громадою, і ми не прийшли до вас додому. А оскільки ви займаєте посаду, обрану посаду людьми, то відповідайте як належне, щоб не переходити на емоції.
Зараз хвилиночку. Зараз одну хвилиночку, я дам поліцейському, розкажете йому. Будь ласка, візьміть.
Доброго дня. З райвідділу з вами спілкується старший лейтенант влади інспектор. Дивіться, питання, як то кажуть, номер один. Прийшли люди, громада, так сказати. Запитують, чому не оприлюднені результати сесії по факту приєднання Городища. Ну.
Вроді би на вівторок немає нічого, Павлюк. В крайньому випадку, що поміняється, то я наберу.
Угу.
Вообще без поняття, що було. Ну,
Угу. На сайті, каже, є.
Проект.
Немає проект рішення, а має бути саме рішення.
Проект. Возьми, де Юра? Де Юра? Юра, позви, хай.
Це проект, яке виносилося на обговорення.
Він говорить по телефону.
Проект рішення на сайті.
Він говорить, люди, що там є тільки проект, а самого рішення
Має бути саме рішення.
А рішення немає.
немає.
Це різні речі.
Хай він не обманює, знову обманює. Ну.
Це різні речі.
Угу. А коли буде висвітлено на дошці інформація?
П'ятиденний термін.
Нам треба вже.
Воно має бути, як кажуть, протягом п'ятиденного терміну.
П'ятиденний термін. Сьогодні 18 число, з 9 і 18.
10, кажуть. Згідно регламенту 10.
Ну, в нас один закон, в нього інший закон.
Ну.
Я вас зрозумів, то коли воно буде?
Хай нам дадуть команду, хай зараз не дадуть. Копію рішення.
Скажіть, щоб зараз надали копію рішення.
Ми тут чекаємо вже. Ну.
По його розпорядженню.
Хай дадуть розпорядження працівники, хай нададуть.
Він сказав, що післязавтра буде, тобто протягом 10 днів.
Післязавтра субота.
Ви
21-го вони ждуть, 21
Я
розумієте, що він.
числа.
розумію, то що я людині скажу? Нате поспілкуйтеся.
Ну, які, ну, хай дасть команду.
Зачекайте секундочку, я дам. Почекайте.
Ну.
Ну що дасть команду? Згідно того протоколу будуть
18, їм треба 21 число, щоб
Добре, до побачення.
писати рішення. А рішення зараз, ну, якоби такого.
Написано рішення здано в обласну раду вже. Готове рішення.
11 рішення
Воно вже в обласній
Ми просто.
дали, чого ми
раді.
Ну.
прийшли? В обласну раду вони дали 11 числа, а нам не можуть дати людям, да?
Ну. А нам не можна, ну.
Воно вже в обласній раді є готове.
Номер
Чому нам не можуть
Я
є від
дати?
розумію, не треба на мене кричати.
9 числа. Та не кричу просто.
Не повишать голос, я з вами спокійно говорю. Це ви можете надати нам, да? Ці ксерокопії.
Да, ксерокопія може бути.
Да, ми можемо надати копію.
Дякую.
Це акт. Це копія?
Я не знаю, Самчучка не можу до неї
Да, це копія.
А ці ксерокопії в тебе є, може зняти копію?
дозвонитися.
Є ще в нас.
Є ще, да?
Є, це ж копії брала.
Ну.
Добре.
Яке ваше рішення?
Дивіться, а яке наше рішення?
Нема в тебе де Самчук Марії телефон?
Ну.
Ваше повідомлення зареєстровано, має окремий номер, буде проводитись перевірка.
Ну. І що, і так буде бардак тут далі? І коли ви перевірку зробите, коли дасте?
Про
Ну.
проведену роботу у вас буде повідомлення когось одного із. Хто повідомляв на 102?
Я повідомляв,
Кондратюк Ігор Дем'янович.
Ви місце проживання вказували там своє все?
Кондратюк Ігор. Кругла Шевченка 53.
Ну, вказували в повідомленні?
Ну я б казав, що Кругла живу в місті проживання. Ну давайте запишіть мої дані.
Ні, куди відповідь давати? Їм же ж треба...
Куди відповідь, да?
Дані мої запишіть.
Ну, запишіть дані.
Ну.
Можна олівця, будь ласка. Я візьму вам такі. Говоріть.
Село Кругле, вулиця Шевченка, 53. Кондратюк Ігор Дем'янович.
Шевченка 53, да?
Да, Шевченко, Кондратюк
Це який район?
Рівненський.
Рівенський.
Да. Добре.
Вон тут початок села.
Городищенська сільська рада. Ну,
Це, да,
Там непонятно, чи
Рівенський район.
Трошки зайнята.
Городище, чи.
там з одної сторони Городище, з другої Кругле.
Це документи так ведуть в сільській
Добре.
Ну.
раді, що не можуть навести порядок. Чи це Кругле, чи це Городище. 13 років головою.
Раз 13 років люди обирають, не просто так.
Ну ви ж за його голосуєте.
Да, ми голосували за нього.
Ну.
Якраз. Хто за нього голосував? Ми не знаємо до цих пір.
Громада.
Ну, да. Це таке обширне.
Ви знаєте, як громада голосує? Так само, як і ці рішення приймаються. Зовсім так само. Так само і депутати.
Депутати всі в ужасі, кажуть, ми такого рішення не підписували, сам голова підписав і здав.
А Тетяна Олексіївна на сесії депутатів б'є по рукам, щоб не голосували за рішення.
Тетяна Олексіївна на сесії взагалі не була.
Ну, дивіться, голова сказав, що протягом 10 днів з моменту, тобто прийняття інформація буде висновок.
А, минуточку, а як закон каже, скільки?
Він сказав, що ну, ось так він
Юра, Юра!
Щас.
сказав.
П'ятий день і термін.
То треба буде вечором, да, треба буде вечором зайти.
Юра, зайди, будь ласка.
Післязавтра, ну сьогодні треба.
Да.
Кажуть, за скільки днів після сесії має бути опубліковане?
По закону до 5 днів.
До 5 днів.
Угу.
Ну, що, ну,
Голова сказав 10.
До 5 днів по закону.
голова сказав 10, ну.
Є закон про органи місцевого самоврядування, про підготовку рішень, документів і все остальне.
Ну, ну, ну.
Дивіться, буде голова сьогодні, хочете особисто поспілкуватися, будь ласка, спілкуйтесь.
Дякуємо, хлопці.
А скільки він сказав, буде нас прийме?
Не сказав він нічого.
З секретарем говорив.
Да?
Дивіться, середа, четвер, п'ятниця, прийом громадян з усіх питань.
Ну. Ну то ж ми прийшли в
Ну от.
Вівторок, 9 до
четвер прийом громадян з усіх питань.
Ні, це цивільний стан.
Ну.
Хлопці, отут написано.
Тут написано.
Прийом громадян з особистих питань проводити в приміщенні сільської ради упродовж з 9 до 13 години кожен день.
Він сказав, що він відпустить.
<clears throat> Ну, бачите, ви вам показали документи, що він відпустить?
Ні, не сказав.
Ну, запитайте, будь ласка, чи він відпустить.
Ну, бачите, ну.
Хай покажуть приказ. Нам цікаво.
Так.
Де наш голова? Нам не показують.
Просто зараз звернулися в головне
Ви можете запитати?
Це хто?
управління.
Ну.
Хто сам?
Це говорили з Вітруком, з секретарем говорили.
Почекай, ну ти кажеш,
А, секретар?
Да, секретар відпустці.
що відпустить. І секретар, а голова?
Секретар.
Ну, нібито, я не знаю.
Секретар.
Ви ж
Секретар відпустить, да.
Ну така різниця, ну.
секретарем говорили.
Ну.
А, голова секретаря, секретар голови, якщо двох нема, то має комусь надано таке було
Хай буде людина у відпустці.
Ну,
Ну, а хто має?
обов'язок.
має комусь треба.
Голова ж не у відпустці.
Заходьте.
А зараз запитаю, минуточку.
А його нема.
Може.
Він був на лікарняному, бо він в суд не з'явився, і вказано було, що він на лікарняному.
Скажіть, будь ласка, а голова відпустить чи на лікарняному?
Голова знаходиться в районній адміністрації.
То він на роботі, так?
Ну да, він на роботі. Хто вам сказав, що він не на роботі?
Угу.
По-моєму, я це вам сказала в 9 годині.
На роботі.
Так так кожен день.
Ну.
Ну а як його документувати голову? Кожен день приходити і відмічати, чи він є на роботі?